Ну що, в кого праздник, а кого кролі хватають за горло і требують їсти. Лупимо гранулу для кролів. Старий бачок розширительний від дерев'яного котла в неробочому стані, дали йому нове життя. Працює тепер так.
Клас.
Ну, а по поводу Ротекса соточки, всі його серуть, але він робить свою роботу.
Да, до речі, досить непогано.
Хотілося б, може, і краще, але що ми хочемо від такої маленької машинки. Да, дороби сам, все тіліпається, ну, ми люди не горді.
Да, оце найбільша кака. Що це таке? Дороби сам таки, да.
Ну, а бункерок то працює, треба його покрасити зсередини.
Да, бункерок класно.
Лучше просипалось тоді. Ніхрена не видно.
Видно. Гарна гранула, до речі. От я сказала прямо, ну, нормас.
За півтора місяця я таку красиву ще не робив.
Да, хороша.
Все сипеться, ну.
Ну і ще один нюанс. Таки да.
Охолоджувача ще нема.
Треба терміново охолоджувач, бо це, звісно, блін, ну так сильно трошки дуже накаляє і займає багато часу. Це все вистелювання, воно вже якось тепло, воно має таке охолоджуватись і просіюватись, тому, можливо, напишіть ваші якісь рекомендації, як ви зробили, можливо, якийсь саморобний просіювач, бо ми плануємо це зробити. Потрібен там ще на вентилятор. Вентилятор, в принципі, вже, в принципі, таке є.
Все не є.
Але, можливо, якісь елементи ви підкажете або порадите, як зробити його вручну. А то будемо раді вашим коментарям.
Міні-крова, подивимося, він зробив.
Оце мусор, це мене саме більше.
Угу.
Сієш його півдня воно. Усьо.
Завершив?
Да.
Ну, все.
Последнє висипаю.
Зараз трошки будемо просіювати.
Забирай пиво.
Резинку, кажеш,
Ну, я думаю, отак.
щоб воно менше
Проклеїть, щоб воно, да, тіліпалося. Ну, воно ж, чуєш, з гамна зробив.
теліпалось. Ну да, там, типу, бачите, всередину загнуто.
Надо було фонарика включити. Ну, світ є, но нічого не видно.
А отак буде видно, бачите, всередину загнуто.
А ще купили таку каку.
Цей балон.
А?
Та хороша кака, диви.
Тепер зволожується, ну, набагато краще.
Краще. Ну да.
І всього то 129 гривень.
<laughs>
А то бутилкою, бутилкою. Ні бісяка та бутилка не зволожує нормально.
Ну, нормально. Та все одно є ще що доробляти, звісно, і перед нами стоїть ще просіювач. Це, бачите, ось стиральна пральна машинка, да?
Стара.
Дуже стара. Оце хочемо з неї зробити охолоджувач.
Охолоджувач.
Так, якусь там сітку почепити туди. На ножках підняти, да, ти казав, і почепити вентилятор, да?
Ну, я не знаю, чи воно стоятиме. Тут 300 оцих. Чи стоятиме його закручувати, заварювати оце все.
Зайвих деталей.
Чи зробити з нього щось, якусь бочку для зерна, обтягнути чимось та і все. А ту желізну взяти, зробити з нею охолоджувач.
Та є ось і желізна бочка, да, ось, бачите, стоять. Ну, в общем, отут цікаво послухати ваші коментарі, рекомендації, можливо, так.
Все є.
І щоб ми все-таки ближчим часом змогли зробити такий охолоджувач. Ну, ви, хто гранулу робить, то точно розуміє, що він потрібний. Ну і це вистеляння, це не діло. Так що такий коротенький сюжет. Поки тут чоловік гранулював, я вам показала оцю невелику роботу. Тому гарного дня! До зустрічі в нових сюжетах!